Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні і сьогодні ми зробимо з вами нереально смачний шашлик. Ми всі його обожнюємо готувати дуже просто і дуже швидко, інгредієнтів мінімум. І скупимось ми сьогодні в нашій сільській форі. Ось, бачите, зараз інгредієнти подивимось і йдемо в магазин. І сьогодні нам знадобиться ошийок, бікон, сир з лайсами і рукола. Поїхали в магазин. І зразу на вході я знайшла руколу 44, 45 гривень за пачечку, але тут досить багатенько, тому беремо сир з лайсами. Ну, тут вибір дуже великий від польських. Тут 113-113 гауда, ось пачечка 150 грамів, 113 гривень. Ну, в принципі, я візьму одну таку і наш тенеро. Теж вони непогані. Не рекламую, але ж 76 гривень. О, так воно дешевше, набагато. Тоді я візьму краще тенеро і візьму такий Голландія. І тенеро. Все, пойдеть. А цей викладок? Так, ми у відділі біконів, тому що тут нема такого дуже великого вибору. Є Алановський 100 грам, 139, є ось якийсь імпортний, теж 139. Ну Давайте візьмемо і такий, і такий. Я візьму два. Звісно, можна знайти дешевше, ну, нічого. Ми у м'ясному відділі. І ошик у нас 320 гривень за кілограм. Зараз попросимо, щоб нам відрізали. На вітрині не дуже красиві шматочки, тому попросили, щоб з холодильничка нам дістали. Наш шияк затягнув на 2,3 726 гривень. Ну, їдемо готувати. Я вже вдома. І що може бути краще, аніж готувати а, на свіжому повітрі, коли не літають шахіди, ракети для своєї родини. І цей шашлик він дійсно дуже-дуже смачний. Рекомендую, тому що він настільки соковитий, настільки смачний, що ви собі не уявляєте. І готувати його дуже-дуже просто. Все викладаємо і починаємо готувати. Для початку нам ну, потрібно зробити. Наш шийок. А, зараз я обріжу. Скажімо так, зробимо таку легку обвалку від цього жиру лишнього. Ну, я не люблю. Моя підшлункова не витримує такого жиру. І ось ці це піде на котлети десь залишу, заморожу і потім зроблю котлети. Нам оці всі заусіння це теж не потрібні. Тому я їх обрізаю. Обвалку я зробила. Зробила такий красивий шматочок без заусенець різних. І дивіться, ось залишилось. Я залишу його на котлети. От єдине, що на вулиці погано, це коли мухи літають. Ну, Відганяти потрібно або закривати це літо. Так, і тепер нам потрібно з цього шматочка зробити такий м -м, пласт, але таким чином, щоб у вас не було а, дирок, тому що дирки нам тут не потрібні. І беремо, розкриваємо його, отак, підрізаємо і розкриваємо як. Ну, ти, бачите, яка муха прилипла. Як конвертик. І ось так по кругу йду і приблизно підрізаю, підрізаю, підрізаю. Так. Дивлюся, щоб приблизно було рівномірно. Так, Тут один раз варто спробувати, і нічого важкого в цьому немає. О, сенсей вже сидить і слюнями заходиться. Він трошечки <схи> получив. Так. Головне постарайтеся, щоб не було, зараз я отак переверну. Щоб не було дирки. Бо якщо буде дирка, то тоді буде погано, воно буде розвалюватись. Так. І ось так, поїхали, поїхали розкривати наш ошийок. Тут іще ось, бачите, товстий, я ще навіть підріжу. Ось тут уже досить. Щоб вже і дирку не зробити. Так, і ось тут іще один разочок. Ми отак зробимо. Як конвертик да Розкриємо? О. Жирочок, то не страшно, він витопиться. О, дивіться, яка. Краса у нас вийшла. В принципі, можна його трошечки відбити. Але я не буду ось тут трошки у нас товстеньке, Бачите, ну нічого страшного. Так, тепер ми беремо а, наш бікон. Так, і, по-перше, глянемо, це у нас імпортний бікон, а це наш алановський. Взагалі, щось мені останнім часом алан геть не подобається. Не знаю, вони щось спортилися, в них і ковбаса якась мені не смачна. Це, звісно, не, <свісно> не можна, можливо казати, ну, але мені не подобається. Не знаю, якась вона ніяка. Ну, зараз подивимось на їхній бікон. Боже, сенсей і сходи на ніт. <свісно> так, ну давайте подивимось. Ну, в принципі, тут трошки перчоненьке. Нарізка гарна на смак. Ну, непогано. Ні, не, смачно. Ну і ця. Це імпортна польська. М -м -м. Не, ви знаєте, олановська непогана, навіть краще, ніж ця. Так, що ми робимо? Сенсей не можна. Викладаємо наш бікон всередину. Ну, бачите, що робиться? Ну, що мені з ним робити? На, все, іди гуляй, не можна. Я зараз перемішку отак вот зроблю. І таке, і такий. Все, викладаємо наш бікон. Бікон уложили, тепер вкладаємо наш сир. І я положу теж і тут, і такий, і такий. Те, що залишиться з'їмо. я собі навіть трошечки бікона залишила. Поки буде смажитись, я його поїм. І отак буду перекладати і такий, і такий. Залишилось навіть трошечки сиру. І тепер сюди ми вкладаємо нашу руколу. Не шкодуємо, бо це наш чесничок. А знаєте, що я ще забула? Я забула посолити, поперчити наш, а, наше м'ясо. Тому я зараз верхню частину посолю, хоча тут і сир солений, сіль, і досить багато і сир солоненький, тому. А, я за це не переживаю. І тепер ми скручуємо наш шашлик. Так. Робимо такий рулет. От чому я кажу, щоб дирок не було, тому що якщо буде дирка, він ось тут відкриється і буде вам. Зовсім неудобно смажити. А, я зараз трошечки присолю, поки поки в нас є можливість, перчити можна і не перчити. Ну, а ви не забудьте посолити і поперчити. О, дивіться, який у нас рулет. Зараз ми тут його просолимо. Все. У нас майже все готово. Дивіться, можна відразу смажити, але уже по, скажімо як, по опиту, да, по досвіду, я вже знаю, що краще його підморозити. І тоді він класно нарізається. Ми будемо його нарізати і на шампура одягати. Так, тому я запакую плівкою. Ось таким чином я запаковую плівкою. І відправляю в морозилку, десь на годинку. Чому? Тому що воно і не замерзне, але воно підмерзне. Заодно воно промаринується і сілью. Ну, а якщо ви не забули, то і перцем. Не забудьте е посолити і поперчити м'яско. Все, зустрінемось уже коли заморозиться. Так, м'яско у нас простояло в морозилці десь 3 години, і то всередині ще таке. Дуже-дуже ніжне, ну нічого страшного. У нас вже вечеріє. Зараз будемо вечеряти. Так, відкриваю, знімаю нашу плівку, тому що мені ще потрібно, щоб воно трошки прогрілося. Тепер. А, дивіться, попереднього разу я робила, порізала і виклала на решітку. Теж можна, якщо у вас немає такого агрегату, як у мене. Зараз ви побачите. А, але можна зробити і а, без цього. І я що я роблю? Можна шпажки, от я зараз, А де у нас край? Ось у нас краюшок. І я ось так по краю протикаю і фіксую шпажками. От, ну, я по дві шпажки буду робити. І ось таким чином, о, думала такі шпажки які для, для відсуші, але вони будуть занадто товсті, візьму тоненькі, я думаю, що все буде добре. Так, і приблизно ось так шматочок, і от робимо ось такі проколи, щоб нам зафіксувати наш рулетик. Так, ми зробили ось таку ялиночку і тепер розрізаємо наші шматочки. Так. Подивіться, яка краса. Так. Ой, ви тільки подивіться, як це класно. А У мене вже слюнки течуть, якщо чесно. Воно ще не смажиться, а в мене вже слюнки течуть. О, тут вже і котик пробіг на аромат. Так, я дорізаю. Ви подивіться, яка краса. Так, тепер обов'язково нам потрібно змастити масличком, олійкою наші стейки. Точніше, наші шашлики. Не знаю, як це назвати, з однієї і з іншої сторони. Так, я розподіляю вугілля внизу, так, щоб у нас все просмажувалась рівномірно. Я багато не закладала, тому що фактично тут не так багато м'яска. І викладаємо наші шашличок. Шашлички. Давайте. Ну, вже, Якщо ви положили, піднімати не бажано, тому Розприділяйте так, щоб вам вистачило місця. Так, зараз оце буде у нас без, ну, зараз я підгребу сюди золу. Все. Смажимо. Ну, дивіться, я смажу там дві хвилини з однієї сторони, дві хвилини з другої, і потім трошечки ще поперегортаю. І все. Настав час перегорнути. Так, о, подивіться, яка краса. Я трошки їх піддіну. Боже. А тут можна ще, зараз я візьму вершкове масло і зверху положу, це буде ще краще. Взагалі м'ясо дуже-дуже полюбляє вершкове масло. І якщо ви хочете, щоб ваше м'яско було ще більш а, смачнішим, то не шкодуйте. Зараз я так і зроблю. Боже, яка це красота. Я взяла вершкове масло з холодильника. І ось таким чином можна положити, і хай воно собі топиться. А масло розм'якшує. Наше м'яско і воно стає ще більш смачнішим і соковитим. Наш шашлик практично готовий. Зараз, тут товстенький бачок прожарю. А так вже все готово. Викладаємо на деко і дегустуємо. Ці три штучки в мене ще дожарюються, а я хочу вже швиденько-швиденько вам показати і накривати стіл, тому що а, це так смачно виглядає і я впевнена, що це просто нереальна смакота. Так, ну, давайте покажу вам в розрізі. Ой, дивіться, яка краса. Та ні, М'ясо, Як кажуть, м'ясо гаряче сирем не буває. Ні, там бікон, а це м'ясо. Все прекрасно. Ну, ви, якщо вам не подобається, можете ще дожарити. Зараз ще один розріжу. Так. Дивіться, яка краса. Так, ну і скуштую. Ой, воно гаряче. Ммм, посолі чудово. Якщо чесно, навіть солити не потрібно. М -м. Сир і бікон дає чудову сіль. Все, друзі, я просто вмираю, зістікаю <гум> слюнями. Бон бо на апетіт зробіться. Це смачно!